Килимок за допомогою гачка в'яже місцева мешканка Валентина Мельник. Робить це у будинку культури разом з іншими волонтерками, які сюди приходять плести маскувальні сітки для ЗСУ.
Зав'язується спочатку така скільки петель, і потім і пішла собі, додаєш по колу, воно збільшується, там додається в кожному ряду в певний період. Що у них такі завбіжки, щоб хлопці могли сісти. Якби, ну, в основному вони беруть в БТР, беруть в танки хлопці, на машини, навіть інколи під голову кладуть.
За день в'яже до 6 таких килимків. Працює як тут, так і вдома. Каже, робота не припиняється навіть під час вимкнення електроенергії.
Фонарик на лоб вчепила і погнала далі. Дуже це просто робиться. Зараз є, це не колишня лампа, що коптить, а пристрій на лоб <laughs> начепила і в'яжеш далі. Знаєте, який сон, лягаєш спати, на дворі дощ, ти знаєш, що там в окопі хтось мокне, а йому треба, ти нема ні сну, і встала, фонарик на лоб, ти погнала.
Поруч із Валентиною теплі шкарпетки для оборонців в'яже Тетяна Сульжик.
З горловинки починаю в'язати, ось починаю, набираю тут, починаю в'язати, потім пров'язую, тоді починається п'яточка, а тоді далі пішло і вже на це спускаємо на пальчики, щоб вже то саме. І тоді зшивається, і все, і носочок виходить. Які нитки є, такі стараємося підмішати таку, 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 щоб вони були більш-менш не чорні, не такі, щоб підмішуємо ниточки, кольорові робимо.
Розповідає, тримати спиці стає важче, адже у 71 рік руки вже не слухаються. Втім, на втому не зважає, бо знає, ці шкарпетки зігріють захисників.
Важко, але що зробиш? У мене ще й не тільки це, в мене ще й двоє правнуків я ще доглядаю. А ще як мліють пальчики, то <laughs> ну, буває, що за вечір можна пару зв'язати. Як тонші нитки такі якісь, то треба окуляри одягати. А так то і вечором теж, як при фонарику в'яжеш, то окуляри одягаю. Бо дуже радісно, що я допомогла їм зігрітися хоч трошки.
Дорожні подушки для оборонців відшиває волонтерка Зоя Кучинська. Суспільному також показує і гетри, які відшила на запит бійців із Донецького напрямку. Каже, їх одягають на взуття. Таких замовили понад 200 пар. Цю залишила як зразок.
Не дає змоги воді, грязюці попадати в замки. От зараз піде сніг і грязюка змішується це все разом, і воно потрапляє їм в обув. То ми шиємо такі, хлопці отак ногу вставляють, ось, бачите, закріпляється нога і не попадає волога, не попадає сніг, грязюка хлопцям взуття.
Замовлень від військових багато. До прикладу, лише подушок-бубликів відшили та передали понад 2000. А плетених килимків і шкарпеток за час повномасштабного вторгнення РФ уже й не злічити, каже Зоя Кучинська. Зараз є потреба у нитках та тканині.
Фабрика нам дає от таку тканину, аби я як економити, ми вже і простині, і всякі покривала, ми все, що по селі зібрали.
Суспільному волонтерки показують стенди із подяками від оборонців. Є тут і прапори з підписами та військові трофеї. Усе це, кажуть, допомагає рухатися далі й не опускати рук.
Вони нам присилають подяки, і раді цього хочеться допомогти.
Юлія Вознюк, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниччина.